Вітаю, друзі! Так як у всіх будівельників проблема одна. На сонці це цілий день, на жарі. Зараз піднімається температура, щоб шкіра не облазила і бути в робочому гарному стані, потрібно якось себе захищати. В минулому році при будівництві фундаменту під заборчик користувався таким кремом для безпечного загару. Захисту двадцять п'ять, правда, фірма Біокон. З фільтрами Швейцарії, водостойкий написано, щось по-російськи це все. Е, що я можу сказати, того року допомогло, дуже шкіра не облазила, можна скільки угодно бути на сонці, тільки через кожних написано півтори години поновляти захист. Це виробник медичне ен пе о Біокон, місто Дніпропетровськ, проспект Кірова. Що мені сподобалося, що це він е, забезпечує такий захист, що не, не, нема сонячних опіків. Пишуть, що захищає шкіру від фотостаріння. І рекомендований в перші дні перебування на сонці. Так як в мене ця стройка вчора пекло страшенно, то прийшлось мені до обіду робити. А сьогодні мав бути дощ, але щось його боженька переніс, то приїхав я з дванадцяти годин, вже зранку дуже хмарилось. То буду сьогодні більше працювати, але на сонці неохота обпекти плечі та й тоді випасти на лікарняний вдома, віддихати пару днів, тому що день не стоїть, треба щось робити, працювати завжди. Тим більше я роблю все сам. То користуюсь цим кремом. В минулому році користувався і тепер. Це нанести його можна, тут він не, не змивається водою і куча там всяких парфумерних добавок, гліцерин, якісь там, не знаю, тяжко вимовити такі назви. Саме головне є ще й тут парфумерна композиція. Оце що і захист є, і пахне те, що мать чесна на цьому настройці. Так що рекомендую цим користуватися. Є такі як спреї, але я взяв такий, як е, цей крем звичайний. Він е, чим, чим добрий, ще можу сказати, що це ще й захист не найкращий, це двадцять п'ять, є там тридцять п'ять, п'ятдесят. Ну, свою функцію він виконує і можна ним таким користуватися, ніяких алергій, нічого він не виникає. Для тих, хто займається будівництвом саме на відкритому повітрі, під сонцем палючим, особливо так, як була жара того року, у нас сказали, що шістдесят градусів навіть було на сонці, то цей крем він допомагає. Так що рекомендую ним користуватися, якщо такий бачите крем, Використовуйте. Це наш український виробник, Дніпропетровська фірма, проспект Кірова, сто один, офіс сто чотирнадцять. Не знаю, як там буде засмага, а от іменно, що він дає захист для шкіри, що не обгорає собі. Я, якщо не намаститься, зразу кажеться, що, що він такий аж білий, наче на, виступає на шкірі, але тоді впитується. І через нього пори дихають, що я замітив. Виходить вода через тіло, там пітніє шкіра, але немає опіків. Оце таке. Є ще спреї, там, може ними там ліпше користуватися, там на тридцять п'ять, на п'ятдесят. Я взяв цей звичайний на двадцять п'ять, попробувати. Не такий він там дорогий, то рекомендую для тих, хто знаходиться, повторюю, на будівництві якихось об'єктів під відкритим сонцем цілий день. То це раз намаститься, тоді там через два-три часа, хоча пишуть через півтора часа можна, але я там раз помастився зранку, а поки невелике сонце, а потім вже десь в обід ще раз поновив, але шкіра не обгоріла, все нормально. Загар був, але наскільки я знаю, чи красивий, чи не красивий, ну, це рекомендувати не буду, що це він зробить вам гарний загар. Але шкіру він вам вбереже, іменно від знаходження на, на сонці. Так що користуйтесь, наше використовуйте українське. Мабуть, це все. Гарного вам дня. І до нових зустрічей.